Вітаю, друзі! Ну ми вже звикли до жабогадюкінів в коридорах нашої влади, коли одні представники влади і пут інших представників влади. Але зараз мова піде про жабогадюкіна, наслідком якого є втрати. Втрати Україні у війні, втрати життів наших воїнів, втрати техніки, втрати територій. Повторюсь, найголовніше – життів наших воїнів. Вчора Мар'яна Безугла, а я хочу нагадати, я не раз казав, що те, що в Мар'яни на язикі, те в Андрія Єрмака на умі. Мар'яна Безугла вчора розірвала в хлам військове керівництво країни, заявивши, що ворог влучив по нещодавно переданої системі «Петріот», що е, знову нагадала про втрати в Миргороді на аеродромі і е, закликала до тотального контролю над військовими і, можливо, навіть до зміни натяк такий е, керівництва Генерального штабу. Дивіться, два моменти. Момент перший. Політики хочуть перекласти відповідальність за поразки на плечі військових. Хоча відповідальність мають нести і одні, і інші. Ніхто не має бути звільнений від відповідальності. В ставки більшість політиків, а не військових. Це раз. Друге. Я не знаю, військові вийшли потім, заявили, що Петріот цілий, влучили в е, макет, е, типу Мар'яна вигадала, ну і так далі. Я не знаю, де правда. Брешуть і одні, і інші. Я знаю інше. Я знаю, що е, орлани російські літають над нашими аеродромами, над нашими містами, їх ніхто не збиває. Що наше що військове керівництво, що політичне, срать хотіло на життя звичайного солдата, звичайного українця. Е, знищили Петріот, та й знищили, а дадуть ці америкоси чи європейці ще один. І так далі, і так далі. Так війну не виграють. Якщо ми не зберемось, то навіть про те, щоб утримати фронт, мова не йтиме.
Ворог буде продавлювати, поки не прорве це все, і буде знищувати, а Заходу набридне це все. От, друзі, між таким ми вибором, між жабами і гадюками. Жабами, політиками і гадюками в воєнній формі генеральській. Вони між собою з'ясовують стосунки, а гинуть звичайні українці, звичайні українські воїни. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні! Смерть ворогам!